Вітаю всіх, хочу вас опередити, як кажуть. Тьотя Фаня мені вилізла, що буде на Новий рік в Харкові. На тему обстрілів такого. Я її послухала, послухала. Ну, людина не дуже емоційна була. Я так розумію, з харків'янами їй потрібно спілкуватись, їй йому. Нормально. Ну, ми вимагаємо нормального спілкування. Можна трішки матюків. <laughs> Але без зайвих емоцій. Що й було. Тепер я хочу глянути ось що. Дійсно, ситуація в місті Харків на Новий рік. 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 Яка буде? Беру цю колоду, самі розумієте чому. Непогано. Маніпуляції. Так. Дивіться, сімка жезлів. Захист ППО буде. Але. Так, околиці, так? Ні, це все, я б сказала, все місто. Робота ППО. Це результат. Угу. Двійка мечів мені вже подобається. Я б сказала, захист буде в нас певний. Дійсно буде захист міста. Буде. Ніхто нікуди не піде, ніякий наступ на місто не буде, ніякого наступу. То, що будуть домовленості, вони будуть. І захист кордонів йде. В принципі, непогано. Непогано, непогано, я б скажу. Зараз глянемо ось що. На Новий рік в Харкові буде спокійно. На Новий рік в Харкові буде спокійно. На Новий рік в Харкові буде спокійно. Двійка кубків – це невизначеність. Але домовленості. Серйозні дороги, четвірка пентаклів. Домовленості. Концентрація. Так. Ага. Ну, непогано, непогано. Ми прийдемо в якусь точку. Харків. Ну, маніпуляції. Багато, дуже маніпуляцій і ворог. Ну.
Оце цікаво. Оце цікаво, як би ми ворога не відігнали подалі. А ну, це рух кого? Рух наших. Угу. Ворог. Наші. Король на наших, відразу скажу. Маніпуляції. Угу. Ворог. Що це ворог? Ворог може мати на, знаєте, як в області рух. В області. Рух в області. Скажімо так. Певні моменти можуть бути в області, не більше. Вона вже нагнітає, вона вже розказує, що якісь битви за Харків чи ще щось таке. Ми не можемо сказати на 100%, як воно буде, бо ситуація динамічна і постійно змінюється. Ще раз кажу. Зараз тільки початок листопада, просто тенденція. Так, у нас є рух в області. Не забувайте, в сторону Харкова є, глибоко Лук'янці цей напрямок є. Причому там наші щось роблять. Поки ситуація така.